Дочки, матері, моделі. Під такою назвою в Одесі пройшов інклюзивний показ одягу, у яку, участь у якому взяли представниці громадської організації «Фонд «Особлива молодь». Вони показали вбрання, створене мамою однієї з членкинь фонду Альони Крючкової. На заході побували наші кореспонденти.
Юлії Піраловій двадцять років. Дівчина розповідає, показ дочки матері моделі – перший, в якому вона взяла участь.
Мне очень-очень интересно было по- поучаствовать в таком показе. Я очень, очень рада, что меня пригласили на этот показ. Я очень переживала, я думала, что у меня не получится.
Інна Веро взяла участь у заході разом зі своїми двома доньками. Жінка розповідає, як дизайнерка мала сорок шість показів одягу, як модель опинилась на подіумі вперше.
Ви знаєте, це такі хвилювання, чесно кажу. Це такі хвилювання. Я дуже, я завжди з повагою ставилася до роботи моделі. Я знала, що це важка праця. Але вийшовши от самої, я зрозуміла, що це капець як важко. І ми питали дизайнерку, як нам потрібно йти? Скажіть, нам треба рівно, де нам повернути? А вона каже, ідіть, і от музика вас поведе. І ми так і зробили.
Загалом у показі взяли участь одинадцять моделей – матерів та дівчат. Вони продемонстрували близько тридцяти елементів одягу, виконаних у техніці валяння. На створення цієї колекції пішло кілька років, розповідає дизайнерка Альона Крючкова.
Мастерство не пришло сразу. Начинается валяние обычно с каких-то небольших, маленьких проектов, типа сумочки, цветочка, ну, шарфика. А уже одежда и особенно обувь, если вы заметили, валеные, да, валенки, вот, это уже как бы высший пилотаж. Не хватало для образа девочки, которая выходила почти первая, с папой под ручку, не хватало шляпки. Ее пришлось сделать экстренно за двое суток.
Надія Глушкова, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.